Мій шлях від 15 тисяч гривень до 5 тисяч доларів. Колись про такий заробіток я могла тільки мріяти. Я із простої сім'ї, де всі звикли жити просто, без зайвих витрат. Але мене так манило це ідеальне вільне життя. Тому я активно шукала різні види заробітку. Ким я тільки не працювала. Ну і от я знову вирішила навчатися і потрапила на безкоштовний майстер-клас від Михайла. Мені дуже сподобалось, що все чітко, без води та зайвої інформації. Пройшовши майстер-клас, я зрозуміла, що все в моїх руках. Михайло розповів, як правильно та ефективно працювати в товарному бізнесі, тому я одразу приступила. Обрала постачальника і в нього обрала товар. Замовила сайт і запустила таргетовану рекламу. І дуже важливо, товари я не купую. Тому вкладати гроші в це не потрібно. Я контролюю рекламу та передаю замовлення постачальнику. Ну а він вже займається відправками та надсилає мені різницю на карту. Тому ось так от просто, витрачаючи всього 2-3 години на день, можна почати круто заробляти. Якщо хочеш так само, ось посилання на безкоштовний майстер-клас.